Із журналісткою Вікторією Коломієць говоримо про те, що їй вдалося дізнатися про стан та якість укриттів у Києві у межах її спецпроєкту «Чому безпека киян – це службова інформація». В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Вас шокували отримані дані? І скільки ви взагалі працювали над цим матеріалом, зважаючи на його обсяги?
Ми взяли за відправну точку те, що міська влада говорить про те, що в Києві чотири і три тисячі укриттів. Ми розуміли, там, як припущення, що ця цифра є завищена, але ще, звісно, не знали наскільки. Коли ми почали працювати над цією темою, ми зрозуміли, що вона має багато відгалуджень. Да? Тобто люди здебільшого під час повітряної тривоги не ходять в укриття. Ми почали розбиратися, чому. Чи це далеко, чи це, чи вони неякісні, чи вони недостатньо захищені, на думку людей. І, відповідно, да, цей спецпроект мав там окремі відгалудження про, там, про і розкрадання коштів, і про найдорожчі укриття, і про, от ми аналізували, наприклад, про влучені будинки, куди там були прильоти з початку повномасштабної війни, там і, і де загинули люди, зокрема діти, і от скільки часу від цих будинків потрібно було людям для того, щоб там прийти в укриття. І е, в підсумку, якщо так говорити про ключові цифри, ми е, вийшли на те, що у цю цифру в чотири і три тисячі входить ем, велика кількість саме приватних укриттів, да, двадцять п'ять відсотків це е, приватні укриття, якими можуть користуватись там обмежене е, коло людей, наприклад, ви, там, мешканці житлових комплексів. Також ми з'ясували, там, як саме е, розподіляється, наприклад, кожен вхід в станцію метрополітену, це є окремий, там, окреме укриття. Е, ми з'ясували, що вісімдесят...
Тобто скільки укриттів тоді є на Контрактовій площі, наприклад, яка для мене як лабіринт?
Так, так, на, от, от власне, є, да, станції метро, де вони вважають кожен, кожен вхід, і от цю от кожну цифру вони записують. До речі, про станції метро тут дещо цікавіший момент, тому що ми е, не мали такого припущення, але в ході свого дослідження з'ясували це, що не всі станції метрополітену однаково там захищені, тому що м, деякі станції будували там старіші, да, більшість точніше, будували на глибині понад п'ятдесят метрів, а ті, які там новіші, лівий берег, там частина Оболоні, наприклад, вони там до десяти метрів. І от, от у Дії вони позначені як оці от станції не глибокі, вони позначені як прості укриття. А от ті заглиблені станції, вони вже позначені як укриття, які захищають від обстрілів. Ми хотіли поговорити про це, власне, з метрополітеном, але нам, звісно, і дуже тактовно пояснили, що це, виявляється, службова інформація.
Службова інформація, власне, да, для людей дізнатися, чи безпечним буде їхній простір, де вони ховаються.
Службова інформація, якою, в принципі, щодня сотні тисяч киян користуються цими станціями метро. Щодо глибини, я мешкаю на лівому березі Києва, і моє метро я точно не вважаю реальним якимось місцем для укриття, тому що якщо порівняти з Арсенальною, яка донедавна вважалася взагалі найглибшою у світі, то мої Позняки, Осокорки, Харківська, ну вони навіть близько не стоять щодо того, щоб відчувати себе там реально якоюсь убезпеченою. Але чи можемо ми, ну зрозуміло, що величезний масив проблем, на жаль, на жаль, воно якось не надто оперативно вирішується, але чи означили ви, що у якихось районах ситуація є кращою і у якоїсь гіршою, і що десь зусиллями влади районної, можливо, люди, як активне громадянське суспільство, більше включаються в цей процес, і якось ситуація з укриттями там рухається в кращу сторону?
Ми, ми отримали від районів інформацію про те, скільки відсотків своїх мешканців вони можуть у своїх укриттях захистити. Звісно, вони додавали у цей відсоток і найпростіші укриття. Я трохи поясню, найпростіші укриття – це ось ці от підвали, да, вони законодавчо взагалі не вважаються типу захисними спорудами цивільного захисту, тому що законодавчо це місце, куди ти маєш прийти, якщо тимчасово немає інших більш надійних там, там сховище, протирадіаційне укриття місць. І якщо брати ось ці цифри загальні, скільки укриттів, то в Печерському районі озвучили, що вони можуть захистити сто сорок вісім і два відсотки своїх мешканців. Найменша цифра була в Деснянському районі – сорок один відсоток. І, власне, насправді приблизно так на такі цифри ми і вийшли, тому що в Печерському ми, ми на свою мапу наносили саме от ці захисні споруди цивільного захисту, там сімдесят сім адрес. В Печерському районі їх дійсно найбільше. Найменше ми виявили в Оболонському районі, тому що, знову ж таки, там ось ці незаглиблені станції метрополітену. Також Святошинський район, тому що там немає окремих захисних споруд. Тобто все, що ми виявили в Святошинському районі, це були от три станції метро.
А що по якості?
Тому
Ну, в Печерському їх найбільше, але якісно.
так, у, загалом по тих адресах, які ми проаналізували, є тридцять відсотків обмежено готових укриттів або тих, які потребують ремонту. Тобто, да, тобто ми виходимо на, і так на, відсот, на два, менше ніж два відсотки населення може зах-, заховатися в цих е, надійних спорудах, але навіть вони е, там на третину потребують ремонту, або вони обмежено готові. Коли ми запитували в районі, що ж таке там обмежено готові, то там пояснювали різними, е, різними словами про те, що там щось потрібно ще підкоригувати. І дуже цікаво, коли це буде зроблено. Да? Тобто ми говоримо про те, що зараз кінець двадцять п'ятого року в Києві не так багато саме захисних споруд загальнодоступних, тому що є ще захисні споруди цивільного захисту, які там належать до підприємств критичної інфраструктури. Наприклад, ми їх не аналізували, тому що вони не є загальнодоступними, вони там дійсно, ми розуміємо, що тут може бути службова інформація, але от з цієї службової інформації, звісно, дуже цікавий момент, тому що коли ми запитуємо, чи яке наповнення там укриття, чи є там туалет, дуже важливо, чи є там пандус, зараз дуже багато людей потребують пандусу, і вони не можуть на карті К М Д А цього дізнатися. Тобто вони, якщо вони опинилися, наприклад, там не в своєму районі під час повітряної тривоги, їм потрібно укриття з пандусом, вони не можуть у карті К М Д А цього дізнатися. Потрібно йти і там вже на місці розбиратися, можу я туди потрапити чи ні. І от ми це все запитуємо, а нам кажуть, це службова інформація, Ви, ну, ми її не будемо поширювати. І це дуже прикро.
А як нам тоді знати, як діяти? Умовно, ми їдемо, починається повітряна тривога. Донедавна в Києві зупинявся весь транспорт, і я дуже часто про це думала. Виходжу я в якомусь районі, де взагалі не орієнтуюсь, падає джі пі ес, карта не працює, мене висаджує автобус на зупинці, іди ховайся, укривайся. Куди укриватися? Абсолютно не зрозуміло. І, чесно, цифри, от згадані вами два відсотки, абсолютно шокуючі. Я вчора, коли читала матеріал, в мене волосся ставало дибки, тому що, в принципі, теоретично ти припускаєш і усвідомлюєш, яка величезна ця проблема, і що вона, на жаль, якось масштабно не розв'язується, але коли торкаєшся і бачиш детально, як це все виглядає, то це реально вражаючий фактор. І крім того, ви аналізували дані щодо найбільш пошкоджених чи зруйнованих будинків від початку Великої війни. Які закономірності можна виділити за підсумками цього аналізу? Тому що і цього року, зокрема, були страшні терористичні атаки ворога по Києву, коли обвалювалися цілі під'їзди в будинках.
Ми мали припущення, да, тобто про те, що бо ми живемо в Києві, про те, що там зростає кількість обстрілів, але да, ми не мали ще цифр, і вони нас справді шокували, тому що ем, якщо говорити про Кількість пошкоджених будинків, багатоквартирних будинків у Києві, то за всі три роки, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий сумарно, було менше пошкоджених будинків, ніж за весь двадцять п'ятий, там, станом на дев'яте грудня. Це півтори тисячі будинків, тисяча п'ятсот двадцять один за двадцять п'ятий рік. двадцять четвертий, наприклад, це п'ятсот сорок три будинки, там двадцять третій – двісті сімдесят два будинки. І, тобто цифри дійсно, дійсно вражають, і те саме стосується, наприклад, загибелі. Ми, ми отримали інформацію саме по дітях, по дорослих нам її не надали. І так само рівно та сама історія, тобто за двадцять п'ятий рік загиблих дітей у Києві було більше, ніж там за перші три роки сумарно. І що стосується от саме пошкоджених будинків, ми хотіли просто проаналізувати, чи були у цих будинках, які були знесені там повністю, чи зруйновані повністю, чи пошкоджені, але внаслідок цього були загиблі діти, чи були або люди, чи були там укриття, або скільки було до найближчих укриттів.
Угу.
І тут ми розбирали і скільки до найближчого найпростішого укриття, скільки до найближчого там, захисної споруди цивільного захисту. Це одиниці, коли є укриття, це були чотири там будівлі, де було укриття, були укриття не найкращого стану. В цьому переліку є, наприклад, поліклініка, ми знаємо ту історію з закритим укриттям, де загинули люди. Також є в цьому переліку, тобто укриття було, але воно було недоступне для людей.
Угу.
Тому ми можемо говорити, да, про те, що дійсно людям було далеко.
Послухали розмову з журналісткою Вікторією Коломієць. Ми говорили про її спецпроєкт, що стосується укриттів у столиці. Він називається «Чому безпека киян – це службова інформація». В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.